Чому деякі клієнти викликають безсилля, а терапія буксує місяцями? Відповідь проста. Найчастіше ви лікуєте симптом, а не причину. Ви працюєте з депресією, тривожністю, наслідками травми, але не враховуєте патологію особистості. Згідно статистики, від 8 до 9% людей в популяції мають патологію особистості. Серед людей з психічними розладами ця цифра інша – від 40 до 60%. Сама невиявлена патологія особистості робить терапію складною. Пропонуємо вам курс, на якому ви навчитесь бачити те, що приховано. Як працює психіка людей з порушенням особистості? Чому вони повторюють одну і ту ж поведінку? І як їм насправді допомогти? Тому реєструйтесь зараз за посиланням в описі і перетворіть складних клієнтів на успішні терапевтичні випадки.